Всім доброго дня. Інформатор зараз знаходиться у місті Дніпро. Це у нас набережна Заводська, перехрестя з вулиці Юрія Кондратюка. Сталося сьогодні третього червня дорожньо-транспортна пригода. Зіткнулися дві автівки. Це у нас автомобіль Tesla. Tesla знаходиться ось. Там зараз працюють правоохоронці. І поряд знаходиться таксі Opti Nissan. Це машина. Nissan у нас попередньо їхав зі сторони центру, виконував поворот. І зі сторони провулку Парусного їхала Tesla. Tesla їхала на зелений сигнал світлофора. І таким чином машина тут не поділила перехрестя. Попередньо у нас обійшлося без постраждалих. Станом у нас на чотирнадцяту п'ятнадцять на місці події працюють правоохоронці. Всі обставини вже будуть встановлювати вони. Як я казав, попередньо у нас обійшлося без постраждалих. Автівка Nissan стоїть ось тут. Це таксі Opti. Tesla стоїть ось тут. От. Проїзду це ніяк не заважає, рух не ускладнений, в обох напрямках все нормально. Зараз працюють правоохоронці, як я казав, автівка була таксі Opti п'ять сім дев'ять. Аварія сталася на перехресті Юрія Кондратюка та набережної Заводської третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Всі обставини вже будуть встановлювати правоохоронці. З вами був Інформатор. Слухайте Інформатор еф ем сто сім і три. Дякую, що були з нами.